Виконуємо номер 236 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди всі натуральні значення х, для яких є правильною нерівність. Перша нерівність х вісімнадцятих менше, ніж 2 дев'ятих. Друга нерівність х вісімнадцятих більше, ніж 1 третя, але менше, ніж 5 шостих. Для того, щоб знайти всі натуральні значення х, зведемо наші дроби до спільного знаменника. 18 кратне 9, тому найменший спільний знаменник буде 18. Знайдемо додатковий множник для першого випадку. 18 ділимо на 9 буде 2. 2 множимо на 2 – 4. Отримали х вісімнадцятих менше, ніж 4 вісімнадцятих. Тому значення х, які задовольняють нашу нерівність, або при яких нерівність буде правильна, це буде 1, 1 вісімнадцята менше, ніж 4 вісімнадцятих, 2, 2 вісімнадцятих менше, ніж 4 вісімнадцятих і 3, 3 вісімнадцятих менше, ніж 4 вісімнадцятих. Переходимо до другого завдання. Також зведемо до спільного знаменника. 18 кратне 3 і 18 кратне 6. Тому найменший спільний знаменник буде 18. Зведемо 1 третю до знаменника 18. 18 ділимо на 3, додатковий множник буде 6. 6 множимо на 1, маємо 6. І 18 ділимо на 6, додатковий множник 3. 3 множимо на 5 – 15. Отримали х вісімнадцятих більше, ніж 6 вісімнадцятих, але менше, ніж 15 вісімнадцятих. Тому значення х, які задовольняють нашу умову, це 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 і 14. Ми знайшли всі натуральні значення х, для яких є правильною нерівність. Номер 236 виконано.